У Кам'янському підбили підсумки третьої хвилі молодіжного проєкту «Успішна молодь». Ініціаторкою програми стала Ольга Пометун, відома у місті мотиваторка, спортсменка, волонтерка та бізнес-леді. Завітала на захід народна депутатка України Ганна Лічман, яка надала фінансову підтримку для реалізації цього проєкту. Більше про захід розкажуть наші журналісти.
Проєкт «Успішна молодь» об'єднав юнаків та дівчат з різних куточків України. Загалом 8 осіб від 15 до 18 років, як мешканці нашого міста, так і ті, хто приїхав до Кам'янського через війну. Протягом року учасники проводили зустрічі, спілкувалися з успішними людьми, комунікували один з одним і виконували завдання, які допомогли знайти себе. Керівниця проєкту каже, програма була доволі насиченою. Спікери надавали поради, ділилися власними знаннями та досвідом, тим самим мотивували молодь ставати краще та розвиватися.
Цей проєкт існує вже третій рок поспіль. Це сумісний проєкт Ганни Василівни Лічман, народного депутата, яка опікується нашим містом, та мій. Я запропонувала деяку ідею, вона з захопленням її підхопила, і вже третій рік поспіль вона її підтримує як фінансово, так і своєю особистою втручанням в це, тому що вона спілкується з нашими підлітками, спілкується з нашою командою, завжди особисто знаходить час, приїжджає, ми збираємося та спілкуємося. Незважаючи на такі тяжкі обставини, як в нашій країні зараз триває війна, все одно проєкт не зупинявся.
Народна обраниця Ганна Лічман дуже тепло відгукується про зустрічі з молоддю. Вона вважає, що кожен може поділитися своєю життєвою філософією. Ми будуємо нову Україну і зараз робимо все задля нашої перемоги і нашого майбутнього, зазначає пані Ганна.
Це вже не перший рік, коли ми проводимо з Ольгою цей проєкт. Знаєте, я маю дійсно надзвичайну емоційну підтримку від цих молодих людей, які є майбутнім України. І коли я бачу, як вони будують своє майбутнє, як вони спілкуються, як вони розвиваються, це дійсно мене надихає. Тому це проєкт саме для душі, для того, щоб бачити перспективи, бачити найкраще майбутнє для України.
Своєю історією поділилася одна з учасниць проєкту. Юлія розповідає, завдяки цій програмі змогла знайти себе. Дівчина прийшла у проєкт з тим, що дуже любила готувати, а зараз стала майстром манікюру та вже має перших клієнтів. Ця справа їй дійсно до душі.
Я попала в этот проект, мне предложила мама, мне стало очень интересно, я согласилась. На проекте мы проводили онлайн-встречи, офлайн-встречи, мы разговаривали, проводили очень хорошо время. Мы шли к своей цели, нас Оля подталкивала, говорила: ты сможешь. И Спасибо Оле, потому что она нас научила идти вперед, не сдаваться.
Не стала перешкодою для зустрічі і відстань. Про свої враження від проєкту розказав Артем, який зараз знаходиться за межами країни. Але це не завадило йому навчатися та дійти до кінця разом з іншими учасниками.
Мені стало дуже цікаво. Сподобалася Оля, сподобався колектив. Було цікаво, що буде далі. Було цікаво навчитися розподіляти свій час та вдосконалитися. Коли я поїхав, то я не міг приходити, тому виходив на конференцію. Кожен розвивався по-своєму.
Також учасники отримали грошову стипендію, що було додатковою мотивацією. Завдяки проєкту «Успішна молодь» молодь навчалася ставити перед собою цілі та досягати їх. Вони знайшли нові знайомства, отримали навички тайм-менеджменту і командної роботи. Вони стали один для одного справжньою підтримкою та мотиваторами.